Михайлович.
Ні, Ваня хай лишається, Ваня не треба.
Вихренко, так. Сергій Михайлович.
Не знаю, повісток мені нічого не було.
18, 11, 89. Перевожу на гучне, щоб почув чоловік. Є зараз така загальноукраїнська база.
Угу.
Ось. І вони кажуть, що у вас
Так, третій відділ Голованівського, Новоархангельськ.
Так. Так.
Він у розшуку, вільні залишки підлягають призову. У розшуку з 26.11.
Як це в розшуку? Чекайте, ні, ні повісток, нічого не було, за місцем проживання проживаю, який розшук?
Розшук. Ви не прибули по повістці. Ви не прибули по повістці. У розшуку. Чоловік у розшуку.
Ну, нехай присилайте повістку додому чи давайте інформацію на мій воєнкомат.
Так? Дивіться. Я почув. Дякую. Дивіться.
Як це в розшуку, якщо?
Сергій Михайлович, вам, мабуть, або по пошті давали, або так.
По пошті, наверное.
Ну мені нічого не було, нічого не приходило.
Групи оповіщення вам.
Нехай присилають додому повістку, нехай приїжджають в воєнкомат, я не проти.
Може, ви вдома не знаходитесь? Як у вас?
Може, я дома не знаходився тоді, можливо, я не був, можливо, я.
Ну, то як вам. То я ж вам ще раз повторюю, вам ще раз надішлють повістку додому, вас знов не буде, то як тоді буде діяти?
Да, можливо, я в райцентр. Ну, нехай присилають, я не проти. Дома в мене жінка є. Можливо, я був в райцентрі, міг і з жінкою, і з дітьми поїхати.
Можливо, ви десь були на відпочинку.
Сергій Михайлович, виявили порушника військового обліку. Ви зобов'язані під'їхати в найближчий військкомат. В даному випадку це в Бершаді.
Я зрозумів.
Дивіться, ви
Перший
Ні, ну.
є Новоархангельськ.
відділ Гайсинського РТЦК.
Дивіться, для того є всі.
Завтра понеділок, я можу завтра з'явитися у свій воєнкомат.
Послухайте, дивіться, послухайте. Це у вас було 3 роки, що ви говорили там завтра, післязавтра. На даний момент є наказ коменданта, послухайте нас.
Ні, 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 мені, я розумію.
Ми тут не стоїмо просто, щоб дивитися на небо. Ми стоїмо, виявляємо порушників військового обліку. Так як ви є вже ним порушником і знаходитесь у розшуку, наказом коменданта 933, постановою 560 маємо право доставляти порушників військового обліку до найближчого ТЦК та СП. Тоді, в подальшому, вони зв'яжуться з вашим Новоархангельськом, зв'язуються, кажуть, така-така людина зустрілась нам ось у шляху.
Порушник облік.
Вони виписують вам повістку на Новоархангельськ, і ви собі їдете.
Угу.
У даному випадку ми не можемо виписати повістку, так як в нас немає сітєвої зв'язі, немає комп'ютера, немає бази. Розумієте, ми не можемо в полі стояти з комп'ютером.
Розумію.
Це роблять працівники в приміщенні. От вони зв'яжуться з вашим ТЦК,
Ну нехай.
З'ясують, чого ви не прибули.
з'ясують, чому ви не прибули, чому ви в розшуку, і випишуть вам повістку на Архангельськ там через 3 дня. І ви собі поїдете і зробите вирішите свої проблеми. Отак воно діє зараз.
Ну я розумію. Ну що мені зараз робити? Вопрос.
Зараз нічого не робите. Зараз будете рухатися транспортним засобом за патрульною поліцією, патрульним автомобілем.
Так.
Він вас супроводить до найближчого ТЦК. Вони зв'яжуться з вашим ТЦК
Доброго дня.
Доброго дня.
і вирішать питання.
Гайсинське районне управління поліції, капітан поліції Ласовецький Михайло.
Розумієте?
Згідно статті 40 йдеться відеофіксація нашої розмови. Як вас звати?
Мене теж. Сергій.
Сергій Михайлович.
Пане Сергій Михайлович, дивіться.
Так.
У вас порушення, у вашого колеги чи друга, не знаю, товариша також порушення.
Ну, перегоріла лампочка. А в нього що? Яке в нього порушення?
Дивіться, ми говоримо зараз за військово-облікові документи.
Так.
Працюємо зараз згідно постанови Кабінету міністрів 560, спільне відпрацювання групами ТЦК. На даний час у вас є порушення, вам розказали, що у вас саме?
Що в розшуку перебуваю? Ну не знаю, мені повістки, я її не отримував.
Дивіться, значить, послухайте, дивіться, якщо ми виявляємо дане порушення, ми маємо в обов'язковому порядку супроводити, запросити особу до першого найближчого ТЦК.
Добровільно чи примусово?
Найперше, найближче. Однозначно потрібно.
Добро, я запитую.
Якщо особа відмовляється, може проводитись адміністративне затримання. Розумієте?
Добро.
Але ми спілкуємося з людьми нормально, просимо нормально, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій.
Я конфліктів і не хочу.
Якщо у вас, ну, проїдете, пройдете, вам випишуть повістку, звідки ви там. І все.
Скільки це займе часу?
Ну, хвилин 20, 30.
Ну, мене тут затримувати ніхто не буде, то есть там десь кудись, ну.
Та не буде ніхто вас тут. Ні, ну ви ж.
Вас не буде, якщо ми зараз сядемо поїдемо, не будемо затримувати час.
Я за місцем приписки проживаю. Зараз в мене є дружина вдома, є двоє дітей у хаті.
Та зрозуміло.
Послухайте, дивіться, чим швидше ми вийдемо, тим скоріше поїдете на своє ТЦК.
І скільки тут їхати треба? Далеко, ні?
Ну, трошки є що проїхати.
Ну, діло в тому, що в мене.
Віру, що у вас ограничений час.
Ні, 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 ні. Не, діло не в часу. Діло в тому, що якщо десь далеченько їхати, мене пального не хватить, десь, то мені треба на заправку десь заїжджати. Тобто такого плану.
Дивіться, якщо може у вас проблеми з пальнем чи проблеми з фінансовою положенням, можете присісти в патрульний автомобіль, проїхати ним.
З фінансовим положенням є, да.
І не буде пальне палити, вас тоді привезуть назад.
Що, ми поїдемо? Поїдемо?
Ну то поїхали, що Їдьте патрульною поліцією.
Ну то айда тоді.
Нам все одно. То припаркуйте автомобіль.
Хорошо.